Це наше. Наш літак «Мрія» найбільший у світі. Він завдовжки, як потяг метрополітену. Завширшки з Олімпійський стадіон. У собі він може перевезти 50 слонів або два кашалоти. Наша «Мрія» – найбільший рекордсмен з усіх літаків планети. Це наше. І це твоє. Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Це наше. І це твоє. Це наше. Зовсім без солі не може прожити жодна людина. Її видобувають по всьому світу і в Україні. Наші запаси солі найбільші в Європі. А утворена соляна печера стала настільки велика, що в ній навіть літали на повітряній кулі. Нашої солі дуже багато. Якщо посипати нею всю планету, то вона вкриється сіллю, наче сніжною ковдрою. Це наше. І це твоє. Це наше. Перша у світі газова лампа наша. Коли ще не було електричних ламп, люди користувалися свічками. Їхнього світла було замало, аби ввечері гратися, малювати, читати. Наш винахідник придумав лампу, у яку заливалась рідина – газ. Вона була яскравою і швидко стала популярною у світі. Це наше. І це твоє. Це наше. Одна з найдавніших мап у світі, знайдених на землі, наша мапа на кістці мамонта. Був час, коли не існувало ні паперу, ні олівців. Зовсім. І щоб намалювати, наприклад, мапу, потрібні були кістка великої тварини та камінь. Отаку мапу і знайшли в Україні, у поселенні древніх мисливців. На ній було зображено річку, дерево та курінь. Це наше. І це твоє.
Це наше. Українська земля найродючіша в світі, бо у нас знаходиться чверть всіх запасів чорнозему планети. Якщо правильно обробляти чорнозем, то на ньому виростає найбільша кількість врожаю. В давні часи, коли землі не обробляли, висота рослин була така висока, що не можна було побачити вершника на коні. Це наше, і це твоє. Це наше. Асканія Нова. В Україні існує дивний степ, жодного разу не ораний, дикий. Хазяї там не люди, а тварини. І називається заповідник Асканія Нова. Там вільно живуть тварини з усього світу. Зебри з зубрами, дикі коні Пржевальського, рідкісні рослини, птахи та комахи. Асканія Нова – один з найстаріших та найвідоміших заповідників у світі з унікальним та чарівним світом. Це наше, і це твоє. Це наше. Дивовижні співочі тераси наші. Це такі сади, що співають. Задумували їх, щоб вирощувати смачні теплолюбні ягоди та фрукти. І несподівано помітили, коли вітер шелестить листям та дме у металевих трубах, вбудованих у тераси, звучить пісня. Отже, фрукти зріють під чудовий супровід. Створюється враження, що знаходиться у дивовижному театрі просто неба. Це наше, і це твоє. Це наше. Дивовижні співочі тераси наші. Це такі сади, що співають. Задумували їх, щоб вирощувати смачні теплолюбні ягоди та фрукти. І несподівано помітили, коли вітер шелестить листям та дме у металевих трубах, вбудованих у тераси, звучить пісня. Отже, фрукти зріють під чудовий супровід. Створюється враження, що знаходиться у дивовижному театрі просто неба. Це наше, і це твоє. Це наше. Важливий древній водний торговий шлях наш. Коли ще не існувало пароплавів, потягів чи автомобілів, нашою землею пролягав головний торговий шлях із варягів у греки. Шлях пов'язував північ з півднем. Проходив через два моря та три річки. Купці, люди, які возили товари, долали цю путь за місяць і привозили додому фрукти, коштовності, прянощі та інші цікавинки. Це наше, і це твоє.
Це наше. Найдовша в світі природна гіпсова печера наша. Гіпс швидко застигає і приймає будь-яку форму. Його використовують, коли будують, лікують, майструють, створюють. Цю печеру створила природа. Спочатку було море. Минули роки. Море висохло, змінювався краєвид, виросли гори Карпати. Дно моря опустилося під землю, з'явилися нові річки і утворилася різноманітна печера з неймовірними гіпсовими бурульками. Щоб обійти її, знадобиться не менше тижня, а висота печери як чотири жирафи. Наша печера тричі рекордсменка у книзі Гіннеса. Це наше і це твоє.